Мирного всім неба! Мене звати Вікторія, місто Харків. Сьогодні буде довге відео для тих, хто любить спостерігати за людьми, які працюють. Сьогодні я буду облаштовувати ось цю ділянку, на якій вже висадила деякі рослинки. Щось буду прибирати. Чоловік навіть зварив вже арку для каприфолі. А ось мальва, яка тут зростає, мені не потрібна, тому я буду її видаляти. До того ж, її постійно щось їсть і таке покручене і погане листя. Також звідси хочу прибрати дзвоник крапчатий. Він мені не дуже подобається і дуже і дуже виявився агресивним. З одного кущика розповзлось ось на весь цей клаптик. Якимось чином в мене тут півонія вискочила, не знаю, можливо, при посадці один клубенець загубився, то і проріс. Трояндочка тут залишається, висадила її минулого року. Також прибрати необхідно звідси ірис, він швидко відцвітає. І необхідно застелити всю цю ділянку агроволокном. Тож, до роботи. Починаю з мальви, прибираю її геть. Спочатку, ви знаєте, мені так подобалося, що в мене насіялись мальви, і вони були гарні, і милували око. Але згодом їх почали атакувати шкідники. Листя було негарним і доводилось його постійно обдирати, оприскування не допомагало. Я в цьому році вже, мабуть, двічі чи тричі оприскувала, але все одно вони продовжують пошкоджуватись якимись шкідниками. Е, навіть сьогодні обробила актарою, подивлюсь, може ще трошечки постоять. Отже, беру агротканину і тепер необхідно її позастеляти так, щоб не пошкодити рослинки, які вже тут зростають. Поки їх не дуже багато, тому це не надто складно. Агроволокно застилаю трішечки з напуском під паркан. Притискаю поки що камінням. Пізніше будемо потрошку все це засипати корою та мульчею.
Ось так рослинка за рослинкою. Почуваюся, ніби я дитинку маленьку одягаю. Необхідно дуже е, ніжно поводитись, так, щоб не нашкодити тендітним рослинкам. Або кравчиня, яка щось викроює, якусь одежину. Вже можна і присісти, тим паче, що по сонцю працювати тяжко.
Не вистачило трошки, щоб там закрити. Треба докупляти. А, ось шматочок ще, але вузенький. Або під парканом, або, або залишу поки. Подивлюся. Зараз подумаю, поміркую, де його ще застосувати.
Але потім згадала, де в мене ще є один шматочок е, агроволокна. І нарешті дороблю цю клумбу. На цій ділянці вже більше рослинок посаджено. І вже складніше вирізати, викроювати. Але нічого, зараз якось справлюсь з цією задачею. Докрою, перекрою, але застелю, бо вже немає в мене сил боротися постійно з бур'янами. Все не застелю, будуть ще ділянки, де буде просто земля, до того ж ґрунтопокривні, їх ніяк не застелиш. Також цибулькові, з ними теж така собі проблемка, їх агротканиною точно не можеш застелити. Але їх можна замульчувати. Але бур'яни то ж така напасть, що і в мульчі проростуть, і в ущебні, чим тільки не застели, але вони будуть проростати. Найефективніше боротися з бур'янами щільною посадкою рослин. Але на великій площі це просто неможливо, тому доводиться застилати, мульчувати і чекати, поки рослинки порозростаються, просаджуються. А згодом, коли культурні сортові рослини вже підуть у ріст і розростуться, займуть необхідну площу, то і бур'янів буде набагато менше, бо їм буде менше простору для зростання. Звісно, я б хотіла відразу засадити всі рослинки, які мені хочеться, які я хочу, щоб тут зростали.
Але ви ж розумієте, наскільки це дороге вкладення, тому що зараз рослинки доволі таки коштовні, навіть ті, які, мені здавалося, дуже прості і мали б коштувати, ну, якісь там декілька гривень, аж ні. Вони зараз всі такі дорогенькі. А ті рослинки, які не дуже дорого, вони зазвичай для масиву. Тобто висаджують не по одній, по дві, а відразу декілька рослин для того, щоб вони таку створювали масу. Я таких можливостей не маю, тому створюю все поступово. Трішки купила агроволокна, там застелили, потім іншим разом докупили рослин, трішки висадила, щось вирощую з насіння, щось розмножую, знову щось докупили. Ну, коротше кажучи, крок за кроком, все своїми силами. Ось тут начебто вже завершила вкривати агроволокном, аж виявився пеньок. Необхідно його викорчувати, тому що на це місце я вже буду висаджувати рослинки. А він доволі таки величенький. Трішки відкопаю і буду пилкою його прибирати. Відкопала скільки могла, поглибше. І тепер беру пилку і буду все це спилювати. А пиляється дуже-дуже важко. Дуже сухий цей пеньок. Пиляла, пиляла, і пилка почала диміти. А це погана ознака. Значить, далі працювати пилою краще не треба. Не справилась вона з цим пеньком. Ну і що робити? Взяла сокиру, буду вирубувати. По-іншому не знаю, як його прибрати, коли немає часу. Пеньки, які поки що не заважають, я засипаю селітрою і накриваю, забуваю про них. А цей мені тут не потрібен, необхідно його прибрати. З сокирою махать дуже важко. Вона і сама по собі важуча. Ну, це чоловічий інструмент. Я ним майже не користуюсь. Але поки чоловіка поруч немає, а мені дуже потрібно і терміново, і прям негайно, тому і махаю сама.
А ще по такій жарі, то це я вам скажу, важкувато дуже. Але я ще той впертюх.
Чого тільки немає. Перемогла.
Там за кадром дітвора моя пищить, бавиться у воді, а я тут пихчу, <laughs> вирубую, захекалась вся, заморилася. Ну нічого, я потім собі теж дозволю відпочинок.
О! Що не змогла пилка, те може жінка з сокирою.
Пеньок подолала, тепер можна вирівняти землю та дозастилати волокно. Але ще необхідно прибрати звідси ірис. Він мені тут геть не потрібен. На його місце я хочу висадити е, якусь хвойну рослинку, а поруч лілейники. Ну і ось так нарешті я вкрила цю ділянку. Тепер можна далі замовляти рослини і висаджувати. Хоча хочу ще зробити поруч доріжку, але її відсутність не заважає, тож рослинки можна висаджувати, а доріжка зробиться згодом. Необхідно позамовляти ще хвойні рослинки, докупити, повисаджувати. Потім ще будемо робити арку з чоловіком.
І вже замовила, забронювала трояндочки на осінь. Вже, знаєте, так хочеться все повисаджувати скоріше, щоб була краса. А поки в мене розквітла ось ця краса. Я її не висаджувала, ця досталась мені від попередньої господині. Хоча я не дуже люблю жовті троянди, але саме жовта була на цій ділянці, більш нічого. Що це за троянда, я не знаю. Аромат в неї дуже слабкий і квітка пелюсточки швидко скидає, облітає. Поки насолоджуюся її квітуванням і чекаю на інші трояндочки. Тож залишайтесь зі мною. Попереду ще багато замовлень і висадки рослин. Дякую за увагу. На все добре!